Ви одним з перших опублікували пост про затриманого працівника С Б У, вас як захисника, який залишив, втратив здоров'я на війні. Ця тема особливо злить.
Безперечно, злить, тому що одіозна особа, скажімо так, не нове прізвище ми почули. Я добре, скажімо так, добре аналізував і добре знаю цього персонажа, цього корупціонера. Та журналісти дуже багато писали про його майно. Вибачте, з дві тисячі дванадцятого року працювати в системі С Б У, а це на той момент йому було двадцять два роки. Та? Цей корупціонер досить, досить молодий. Пан, по суті, як тільки закінчив навчатися, він одразу пішов на службу не куди-небудь, а в Службу безпеки України. В цей момент він зміг обзавестися елітною нерухомістю в Києві, в одному з найдорожчих житлових комплексів Києва, Новопечерські Липки. Там у нього не одна квартира, там у нього і трикімнатні квартири, декілька штук, і двокімнатні, і маєток під Києвом, і загальна вартість його майна становить близько чотирьох мільйонів доларів. Вибачте, ну, я, <laughs> я не маю просто е, нормальних пояснень, як таке могло статися, але в українській владі таку людину змогли взяти навіть на, е, на посаду радника в офіс президента. Їх це абсолютно ніяк не дратувало. Насправді цього пана дуже добре знаємо, тому що він дуже близька людина і є соратником Олега Татарова. Вони дуже давно знайомі. Вони знайомі ще з студентських років. Вони познайомилися, скажімо так, по юридичному напрямку. Знаємо, що Олег Татаров працював адвокатом, а пан Шило так само навчався в університеті Ярослава Мудрого, ну, але, скажімо так, я оцінюю, що навчався він там не своїми знаннями, у нього мама там е, займала дуже високу е, посаду в цьому університеті, але решта з тим. Е, з Олегом Татаровим їх перше, що об'єднувало, е, це е, юридична, е, юридичний вісник. От вони були там е, в редакційній колегії разом фактично. Та? І е, з цих часів вони трималися завжди тісно, завжди разом. Власне кажучи, сам пан Татаров і допоміг е, після уходу Шила з С Б У, е, допоміг йому е, працювати радником, е, мати доступ до Офісу президента. Ну, він, за моєю інформацією, він консультував Олега Татарова, е, Андрія Єрмака.
І, власне кажучи, тут постає ключове питання в цій всій справі, так? Тому що, ну, ми не побачили тут щось захмарне, так? Ну, корупція, там, збитки державі, тому цього разу Укрзалізниця, зв'язки і так далі. Але в чому же основна історія? У нас дуже непростий організатор цієї всієї історії. Це не якийсь хитрий підприємець, так? Як воно дуже часто буває. Це, ще раз підкреслюю, це людина, котра обіймала високі посади в Службі безпеки України, і він завжди цікавився економікою. Коли ми чули про відділи К, про те, як всіх дістало те, що, перепрошую, не відділ К, а економічний відділ Служби безпеки України, те, що всіх дістало, те, що Служба безпеки, їх економічні відділи – це завжди корупція. Чому відділ К? Їх завжди називали не антикорупційним відділом та, по економіці, а комерційним відділом, тому що там корупція завжди працювала, згадаємо Симочка, там завжди творився ну, просто якийсь хаос. Він встиг попрацювати там, потім попрацював з Олегом Татаровим в офісі, подумали, що вони робити, і наш пан влітку двадцять другого року, в розпал повномасштабної війни, отримав посаду, очолював, очолив новий департамент. Та цей департамент мав би боротися проти російського сліду в українській економіці, але, знову ж таки, економіка. Знов пан Шило отримав доступ до е, грошей. Правильно ви згадували про те, що і був він помічений на тому, е, як він боровся з російським бізнесом, допомагав е, російському бізнесу один ікс бет абсолютно е, за всіма показниками в відвертій російській компанії мати, мати дивіденди на українському ринку. Але до чого я веду? Я декілька разів вже згадав прізвище пана Татарова, і в мене позиція дуже проста. Враховуючи, наскільки тісно вони спільно працювали разом, та враховуючи, що керівник, до речі, цього пана, пан Малюк, був присутній, нагадаю, хто забуває, дуже у нас любить канонізувати всяких персонажів в українській політиці і на українських високих посадах, хотів би їх зараз трошки би засмутити і приземлити, що е, хтось подумає, що пан Малюк не знав, ну я хотів би нагадати, а пам'ятаєте розслідування «Української правди» про день народження Олега Татарова, коли там були Микитасі, забудовники, вся світа і так далі. Ну, там був присутній пан е, Малюк на цій п'янці, е, відверти, відвертому східняку е, керуючого е, з Офісу президента. Нагадаю, Олег Татаров, він то курує правоохоронну саме систему. Чому, власне кажучи, е, фігурант цієї справи з Ес Бе У е, має зв'язки з Татаровим. Їх об'єднує ще е, один інтерес – це правоохоронні органи, правоохоронна е, система. Тому, підсумовуючи, в мене нема жодних сумнівів, та і мені особисто в цьому розслідуванні не вистачає щонайменше декількох фігур. І однією цією фігурою, очевидно, буде Олег Татаров. Тому що тут ще дуже великий показник. НАБУ зазначило, що злочин вони вчиняли впродовж серпня-грудня дві тисячі двадцять другого року. Але от цікавий момент, що на той момент він встиг працювати і там, і там. Він ще на, в перші періоди злочину він працював в Офісі президента радником, далі перейшов на роботу в Службу безпеки України, якби на підвищення, працюючи з Татаровим, потім працюючи з Малюком, він пішов на підвищення, очолив департамент. Зараз вони всі будуть говорити, що вони, звісно, вони не знали про його квартири на Новопечерських Липках. Звісно, вони не знали, що він живе мажорне, розкуте життя. А вибачте, я дозволю собі отакі от відверті речі. Я просто іноді люблю е, просту мову. Вибачте, там на рожі, на пиці просто все написано. На цьому тридцять, скільки там йому, тридцять три роки. Ну, вибачте, там просто написано, чим, чим цей товариш займається. Вони зараз кажуть, що вони не в курсі. Вибачте, мені очевидно, що такий злочин, такі дії неможливо було вчиняти без відома хоча б Олега Татарова, котрий курує правоохоронну систему. Вибачте, друг зі студентських років і ще задовго до високих посад вони мали спільну справу, там юридичні газети і так далі. Всі знають, що у них тісні відносини, всі знають, що саме Татаров завів Шила в офіс президента, і тут раптово він не знав. Ну, я, вибачте, в ці казочки не вірю, і я справді повірю, що е, слідство у нас розкрило повний ланцюжок, повну злочинну групу і е, всебічно, підкреслюю, всебічно е, досліджує е, кримінальне провадження всіх злочинців, коли, як мінімум, буде допитаний е, хоча б в якості свідка, хоча б мені цілком очевидний процесуальний статус е, Олега Татарова, якби у нас була справедлива правоохоронна система, судова система, очевидно, що він є насправді фігурантом і співучасником, в тому числі і цього злочину. Ми прекрасно розуміємо, що враховуючи, скільки майна у Шила, а я підкреслюю, це майно в Києві на суму понад чотири мільйони доларів. Очевидно, що це не єдиний його корупційний злочин, в якому е, так само брав участь і е, один із е, заступників е, Офісу президента України Андрія Єрмака Олег Татаров. Тому, підсумовуючи, кажу, та ще раз, я, я не вірю просто, що Татаров тут ні до чого. І хотілося б нарешті, щоб у нас не кумівство було, щоб у нас не було такого поняття, як недоторканність, якщо ти працюєш в Офісі президента. А нагадаєте мені, по кому є кримінальні провадження з Офісу президента? Звільнені, не звільнені? Ні по кому немає. Та, тому що це каста недоторканих. Тому дуже добре, що викрили цю злочинну групу, але я буду радіти, коли я буду справді хвалити правоохоронні органи, я буду справді відзначати роботу НАБУ, коли е, нам будуть всебічно повністю показувати цю справу, а не частинку, а іншу частинку, вибачте, а там дуже серйозні прізвища, ми не можемо. Е, у мене складається таке враження. Е, вибачте, просто не вірю, що е, Татаров тут ні до чого.
От, власне, як це пояснити? Бо з одного боку Служба безпеки України дивує світ спецопераціями проти Росії, і водночас є справа стеження за журналістами Бігус.Інфо, наприклад, а тепер оця корупційна схема.
Е, дивіться, я за невідворотність покарання, і ви дуже правильно згадали той ганебне явище стеження за журналістами Бігус.Інфо. Е, а хто поніс тоді покарання, та? Вибачте, там пару цих працівників відправили на високі посади, знов таки, не в окопи ж, на схід. Ну, по-перше, ну і що, а по-друге, з яких пір мене так просто дратує, коли служба в зоні бойових дій стала покаранням. Та? Ну, ми насправді пишаємося цією службою, а когось карають за це. Тобто ніхто навіть не поніс серйозне покарання, не був звільнений, ну, серйозно, зі служби, з наслідками кримінального провадження, тому що якби є не, є факти незаконного стеження, перешкоджання журналістській діяльності, і це якби це дуже серйозні злочини проти прав та свобод е, людини, що, в принципі, в цивілізованому, е, в цивілізованій країні, державі воно має серйозно переслідуватися по закону. Так само тут е, бачимо, що викрили, вибачте, ну не просто рядового працівника, не просто радника Офісу президента. Викрили на корупції, на корупційному злочині очільника одного з ключових департаментів Служби безпеки в країні. Одного з ключових. Та, тому що це протидія е, ворогу е, в питанні економічної безпеки. Це все дуже серйозний е, відділ. Ну, нам, принаймні, нам його так презентовували. Знову ж таки, казати про те, що я не при ділах, я от тільки, вибачте, на марафоні розповідаю про те, як ми успішно запускаємо лодки по Кримському мосту. Оце от я, А щось нехороше, це точно не я, я не в курсі, ребята, вибачте. Мені це, вибачте, нагадує таку, знаєте, аналогію. От я багато, насправді, пишу про е, корупцію е, мера мого міста Києва, Віталія Кличка. У нього є така дуже класна мода, і вона дратує більшість людей про те, що якщо щось хороше і перерізати ленточку, це він. А якщо щось погане, трубу прорвало, метро у нас зараз затопило, закрили, це якісь ефемерні, погані чиновники, і, звісно ж, міський голова ні про що не знав. Так само і тут, але, вибачте, так не працює. Я не вірю, про те, що не знав його головний ставленик. Я при всій повазі, я відзначаю, що Служба безпеки України героїчно виконує е, свої е, обов'язки щодо, е, щодо е, служби в зоні ведення бойових дій. Вона проводить круті, класні операції. Справді, ми всі ми їм захоплюємося, я в тому числі, це і Кримський міст, і не тільки, та і ліквідація, е, ліквідація зрадників, ліквідація українських ворогів, це все дуже крута робота. Але е, не може бути е, отакі от успішні операції індулігенцією на корупцію. У тебе або з органом в органі все в порядку, або ні. І тут, на жаль, як би не було це важко, можливо, я зараз візьму на себе е, тягар сказати непопулярні рішення. Можливо, зараз на них відреагує глядач і скаже, що ти таке говориш, як ти можеш таке говорити. Але у нас в Службі безпеки України не все гаразд. Якщо керів... одного з керівників департаментів викривають на корупції, там пов'язана білоруська компанія, котра має зв'язок з росіянами. Раніше цей пан кришував російський бізнес, букмекерську контору російську, на яку, на які накладали санкції. Так само він був замішаний в десятки схем корупційних, і про це ніхто не знав. Вибачте, на жаль, да, треба констатувати, у нас зі Службою безпеки України не все в порядку. І з вашого дозволу я хотів би тут ще додати дуже важливий момент, який мене зараз е, турбує. Це те, що як на, я писав про це, що як на прикладі Лієва, насправді я переживаю, що Шило може уникнути відповідальності. Банально е, у нас, е, я вважаю, абсолютно не відповідає зараз реаліям, і я думаю, глядач мене тут підтримує, що у нас за корупційні злочини можна виходити по заставі. Ну це абсурд. Та? Тобто, якщо людина накрадає постійно, і ми говоримо, що ти можеш за накрадене вийти, питання, чим він далі буде займатися в житті. Ну це ж просто якийсь абсурд. І, зокрема, наша команда народовладдя, ми про це ми пропонували навіть відповідні законодавчі зміни, відповідний законопроект, щоб був невідкладно проголосований, власне кажучи, про те, щоб корупціонери, топ-корупціонери, таким як є Шило, Лієв, вони не мали змоги виходити під застави. Ну це ж, вибачте, це ж абсурд, вони половина з них потім втікає, давить на свідків і так далі. Отут, на жаль, може бути е, схожа історія. Шило може отримати е, заставу, яку він зможе сплатити. Шило має доступ до Татарова, до Офісу президента, і він свої оці справи, на жаль, має, я на мою оцінку, високий, високий шанс порішати, на жаль, ці справи. Ми пам'ятаємо, коли Олег Татаров проходив по справам Микитася, тому що він був адвокатом Укрбуду, хто забув, і там він так само фігурував з Микитасем. Але єдиний нюанс – він мав доступ до свідків, до слідства і так далі. В результаті, де зараз фігурує Олег Татаров? А ніде не фігурує. Він зник з усіх кримінальних проваджень. Отут, враховуючи, що вони насправді, оці от наперсточники, вони працюють дуже схоже, я зараз дам невтішну оцінку. Справді дуже великий шанс, що ця справа, котра викрита, і тут треба відмітити роботу рядових детективів, котрі провели, очевидно, серйозну роботу і викрили не якихось рядових клерків, а дуже серйозного топ-посадовця, і насправді для цього створювалися ці органи. Але зараз є суттєвий ризик, якщо цей пан отримає заставу і вийде під заставу, що ця справа, на жаль, може закінчитися долею дуже багатьох справ топ-чиновників. І коли ми чуємо корупція топ-чиновників, на жаль, дуже часто, коли ми задаємо питання, а хто з них сидить, ми чуємо відповідь мовчання. Зокрема, це от через такі от ганебні речі, котрі існують в нашому процесуальному законодавстві, в нашій судовій системі.
Все ж таки сподіватимемось, що покарання він не уникне. А з вами хотіла б ще на таку тему поговорити. Президент України Володимир Зеленський сьогодні підписав закон про те, що чоловіки, які були визнані обмежено придатними до військової служби, повинні пройти повторний медичний огляд. І за новими правилами є лише два стани – придатний і непридатний, а обмежено придатних скасували. Тобто таке, такого вже немає. І повторна лікарська комісія вже має визначити, до якої саме категорії віднести людину, якщо раніше її вважали обмежено придатною. Що ви про це думаєте?
Я, з вашого дозволу, трошки ширше. Глобально, то я, безперечно, підтримую е- скасування обмежено придатних. Е- справді має бути або придатна здорова людина, або людина непридатна до військової служби, тому що військова служба – це колосальні навантаження, особливо в зоні ведення бойових дій. Не кожне молоде здоров'я це е, витримує, я це підтверджую. І У нас були такі ганебні випадки, коли люди отримали серйозні поранення, це і серйозні контузії, вибачте, ну, з заїканням людини на тривалий час, це і серйозні е, пошкодження верхніх кінцівок, коли людина автомат не може тримати. Але по закону, по процедурі це не спис... це не е, непридатний, його не списували. В результаті ні частина не знала, що з ним робити, ні сам солдат не знав, що з ним робити. Потрапляли в частини для таких от обмежено придатних і самі себе охороняли. Ну це абсурд, це треба змінювати. Але а, я і наша команда народовладдя, коли ми вичитували, в тому числі і мобілізаційний законопроект, е, і готували позицію е, з приводу цих уже підписаних законопроектів, я скажу вам, що цього мало. Ми не погоджуємося з тим, що воно має відбуватися таким чином. Тому що, давайте я нагадаю, в чому основна проблема в історії сприйняття суспільства, мобілізації, сприйняття суспільства служби в армії. А це корупція в органах Т Ц К і це корупція на В Л К. І ми самі, військовослужбовці, навіть поранені, ми стикалися з абсолютно неадекватними речима на В Л К і з корупцією. Є у нас хлопці, котрі стикалися, і з тотальною бюрократією, хаосом і ганебним ставленням до нас. Що вже говорити про тих людей, котрих збираються потенційно мобілізувати до лав Збройних сил. Без реформування всієї цієї історії, не кажучи собі правду своєму народу, що в цьому органі все погано, просто змінити щось, ну вибачте, чи стане легше комусь, якщо обмежено придатні ті от хлопці, у котрих не рухаються нормально руки, що не можуть тримати автомат, з обмежено придатних стануть придатними? Мені не стане легше, мені такі зміни не потрібні. Для того, щоб були адекватні зміни, треба було е, проводити е, нормальне реформування цих органів, нормальне очищення е, цих органів і робити їх прозорішими. Зараз ми трошки посунули історію з чергами, ми трошки за рахунок волонтерів посунули історію з бюрократією. Але глобально, вибачте на слові, оці от вороваті полковники, як сиділи двадцять років, так там і сидять, як набивали кармани, так там і сидять. Від цього довіри ні в кого не підвищується. Так само, якщо ми коментуємо мобілізаційні правки, мобіль-, майбутній мобілізаційний законопроект, і сьогодні підписано так само було е, історію про зміну віку призову з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, ця планка. Е, я, у мене позиція, що мобілізація потрібна, безперечно, тому що моїм побратимам потрібна ротація. Е, вони два роки вже е, несуть службу в зоні бойових дій, і, вибачте, це будь-яка людина не може витримати.
Тому, безперечно, я, як ветеран Збройних сил України, я підтримую історію, що нам, на жаль, на жаль, потрібна мобілізація, але не в такому вигляді, як вона зараз є. Не такими корумпованими, неадекватними, ставковими органами, якими є Т Ц К. У мене не повертається язик Т Ц К називати Т Ц К. Ну, вибачте, це військкомати ставкові, котрі е, зараз от внесли оцю прірву в суспільство, яку я особисто відчуваю, прірву між цивільними і е, їх можливою майбутньою службою в Збройних силах України. Ми бачимо, що відбувається на вулицях і так далі. Реакція має бути адекватна на це, тому що е, в, в своїй більшості та ці претензії народу є обґрунтованими, та, як працюють органи Т Ц К, і це треба змінювати. Е, на жаль, ми міняємо критерії, але не міняємо органи, котрі за це відповідають. На жаль, може бути біда, тому що е, розповівши, розповівши народу, що зараз ми певними критеріями щось змінимо, е, ми отримаємо ще більшу е, зневіру. Так робити не можна. Е, настрій народу треба відчувати. І мене, ну, відверто кажучи, мене просто, е, я поринаю в шок, коли дивлюся, наскільки ж слуги народу, наскільки ж українська влада, ну, ви ну, просто не відчуває цю всю історію, не хоче брати на себе відповідальність. Е, так не можна робити у воюючій країні, коли у тебе півтора тисячі кілометрів активного фронту. Якщо ви проводите цю мобілізацію для підтримки хлопців, то проводьте її чесно, проводьте її нормально, а там треба ряд відповідних змін, про котрі взагалі не говорять. І це, ну, оце у мене викликає найбільше обурення і несприйняття. Тому, та, я, скажімо так, глобально з усіма цими речима я погоджуюсь, але підхід, ну, тут у мене позиція колосальна різниця з тим, що робить українська влада.